Ще трохи про олівець для брів. Мені почали задавати питання, а як же ж такий тоненький стержень не ламається і як надовго його може вистачити. Не ламається він ось чому. Я викручую всього на 1-2 мм, і тому він гарно малює. І що для мене важливо, його не треба постійно заточувати, бо коли в мене був олівець, який я заточувала, він був товстим, і щоразу перед тим, як малювати брівки, кожного разу я його спочатку заточувала. І це друге питання щодо того, як надовго його вистачає. Коли я заточувала той товстий олівець, то його мені вистачало так само не набагато, тому що більшу частину олівця я сточувала. Тут не треба витрачати час, і він тоненько малює завжди.
Бачите, коли я малюю, я викручую стержень всього на 1-2 мм, і оскільки кінчик дуже тоненький, то ним зручно малювати будь-якою довжиною.
Як надовго його вистачає? Я поміряла, у нового стержня було приблизно 3 см довжина. Я малюю ним приблизно раз на 2 дні. За 2 місяці я використала пів сантиметра. Тому за моїми підрахунками мені його вистачить десь приблизно місяців на 10. І бачите, як я малюю. Тобто цей кінчик внутрішній я не зафарбовую, а я починаю зафарбовувати ближче до середини і далі роблю більш насичений колір до зовнішнього кінчика. Ну, ось такий в мене розход цього олівця. Як на мене, то це нормально, тому що звичайний олівець, який я заточувала, в мене десь приблизно такий самий термін був. І навіть якщо цей олівчик буде в використанні трохи менший термін, то для мене дуже важливий комфорт.